Ірина Холодян, акушерка, гінекологиня, репродуктологиня, завідувачка відділення медичного центру. Стаж роботи 26 років. Завдяки її праці на світ з'являються тисячі дітей. Розкаже, що робити, якщо хотіли одну дитину, а вийшла трійня. Та чи правда, що так зване штучне запліднення лише для заможних людей?
Яка би це мала бути вітамінка, щоб виріс хвіст? Я не знаю, як цей перший вийшов, мабуть, випадково. Ми втрачаємо найкращих. Треба якось це питання вирішувати.
Хто такий репродуктолог?
Репродуктолог – це лікар, який займається проблемами безпліддя, яке на сьогоднішній день дуже актуально, бо приблизно кожна п'ята родина потребує такої фахової консультації.
Чи правда, що не завжди проблема в жінці, якщо пара не може завагітніти? Який відсоток проблем саме у чоловікові?
На сьогоднішній день дуже збільшилася частка чоловічого безпліддя, і про це треба пам'ятати. І це не тільки стосується України, це у всьому світі така проблема.
Навіщо заморожують ембріон, яйцеклітину, сперматозоїди?
Для жінок це прекрасна опція, і благо, що вона на сьогоднішній день вже стає більш популярна. Це як резерв, це як інвестиція в майбутнє, тому що молода яйцеклітина – це завжди молода. Коли ти заморозив ті яйцеклітини там в 25, 35, це одна історія. І тоді ти можеш зробити кар'єру, там, шукати принца.
Де брати заряд, якщо своя гармата стріляє холостими?
Є банк донорської сперми, де обстежені чоловіки, які повинні відповідати певним критеріям. Це наявність дитини, він обстежений генетично, психіатра, нарколога, тобто це має бути хороший чоловік. І там є приписочка, там, граю на гітарі, математик, інженер.
ЕКЗ – це боляче?
Там індивідуальні відчуття під час стимуляції. Досить неприємною є забір яйцеклітини, але він відбувається під наркозом. А перенос – це взагалі безболісна процедура. Через тоненький катетер ми переносимо порожнину матки, і через 2 тижні ми вже чітко розуміємо, наступила вагітність чи не наступила.
Що робити, якщо замовляв одного, а народилася трійня?
Ой, таке неможливо на сьогоднішній день точно ні, тому що рівень репродуктивної медицини, рівень ембріологічної лабораторії дозволяє вже при переносі одного ембріона отримати свою дитинку. Ті часи, коли ми переносили 2-3 ембріона, вже давним-давно пройшло. Ще років 10, коли я виходила в парк і бачила двійня, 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 я чітко розуміла, чиїми руками оті двійні в такій кількості були зроблені.
Чи бувають безнадійні випадки?
Безнадійні, коли немає яєчників, коли немає матки, і коли немає біологічного матеріалу, і немає органів відповідних. Але якщо є матка, немає яєчників, ми можемо придумати. Нема сперматозоїдів, ми можемо поміняти. Немає матки, ми теж можемо скомбінувати так, що вагітність наступить. Тобто на сьогоднішній день майже немає нічого неможливого. Ми єдине, що не можемо збільшити оваріальний резерв, і тому я завжди кажу, що час у жінки – це дуже важливий фактор. Про це має жінка пам'ятати.
Де вчитись на репродуктолога?
Немає такої спеціальності, насправді, це всі акушери-гінекологи, тобто це лікарі, які закінчують інтернатуру по акушерству і гінекології, і вже після цього можна пройти курси і вже біля якогось репродуктолога вивчити ті тонкощі, які є.
Скільки може заробляти репродуктолог на місяць?
Це залежить від умов самої клініки, від бажання самого лікаря, але хороший репродуктолог заробляє багато.
Від і до?
Ну, мабуть, 1,5 тисячі доларів і до 10.
Хто винен, якщо вагітність не настала з першої спроби?
Іноді ми не можемо пояснити, чому так відбувається. Я пам'ятаю випадок дівчинки, яка прийшла до мене після 7 невдалих переносів. Ми пройшли стимуляцію, один перенос – ні, другий перенос – ні. І залишається третій перенос, третій ембріон. На 11-му переносі вона завагітніла. А хтось може здатися після першої спроби і сказати: та Холодян нічого не вміє, я піду там десь.
Хто більший панікер на прийомі у репродуктолога? Чоловіки чи жінки?
Я в своїй практиці щодня зустрічаюся як з чоловіками і стероїдними. Ну, пробачте, але це і по-іншому неможливо назвати. Навпаки, спокійних чоловіків і не зовсім врівноважених жінок. Але, мабуть, Бог так парує.
ЕКЗ лише для багатих?
ЕКЗ коштує приблизно 100, 150, ну 200 тисяч гривень. Машина коштує там скількись там мільйонів, правильно, може коштувати.
Чи існують спеціальні програми для військових, які хочуть нащадків?
На сьогоднішній день ми започаткували і продовжуємо заморожувати сперму військових службовців безкоштовно, але обов'язково треба буде здати до аналізи і зробити довіреність, щоб та дружина змогла скористатися пізніше цією опцією. На сьогоднішній день є ще держава дбає вже наскільки це можливо, тобто є програми, які датуються, фінансуються державою, і це теж великий прорив, бо демографічна ситуація, ну, катастрофічна. Мрії збуваються там, де в них дуже сильно вірять. Ми будемо працювати в 3 рази більше, бо нас має бути багато.